Державне підприємство «Перемога» продовжує обростати мільйонами боргів. У Волинському господарському суді слухають наступну справу про те, що воно не розрахувалося з компанією «Лів-Технік», у якої купувало сільськогосподарську техніку. Відтак, купували у лізинг і перестали виплачувати обумовлені суми. «Лів-Технік» через суд намагалася стягнути з боржника 2 мільйони 423 тисячі гривень. І таких справ у суді цілий пакунок.
Беруть техніку у борг, а потім не розраховуються за неї. Такі претензії оголосила у суді юрист компанії «Лів-Технік» Анна Сівак.
Відповідно до договору, відповідач мав сплатити в термін до 10.08.22 року суму в розмірі 50 тисяч євро 640. Відповідачем дана сума не була сплачена в термін.
За словами юристки, державне підприємство «Дослідне господарство «Перемога» спочатку зробила виплату, а згодом зовсім перестала віддавати борг. Зазначимо, що суддя частково задовольнила суму претензій. Зокрема, постановила виплатити лише саму вартість техніки без відсотків.
Позов задовольнити частково. Друге. Стягнути з державного підприємства «Дослідне господарство «Перемога» Волинської державної сільськогосподарської дослідної станції Інституту картоплярства Національної академії аграрних наук України на користь товариства з обмеженою відповідальністю «Лів-Технік» 1 мільйон 923 тисячі 706 гривень 45 копійок заборгованості.
Щоправда, чи виплатить Волинська перемога цей борг, вилами по воді писано, адже в судовому реєстрі таких боргових справ хоч греблю гати. Ось, до прикладу, рівненська компанія «Традекс Агрі» судилася за борг на суму 2 мільйони 941 тисяча гривень. А от компанія «Захід Агротехніка» стягувала з перемоги 5 мільйонів 583 тисячі гривень, з яких 2 мільйони 800 боргу, а решта пеня. Таких боргів десятки. Відтак аж дивно, що це підприємство досі на плаву, бо ж за усіма законами українського свавілля воно, як правило, давно мало б спочити в мирі і в банкрутстві, а його майно і 1500 гектарів землі у нього на балансі десь подітися у глибоких кишенях зацікавлених осіб. До слова про зацікавлених осіб. Підприємство «Перемога» очолює львів'янин Михайло Лавейкін. Як йдеться у пресі, він колись був начальником обласного управління земельних ресурсів Львівщини.
З ним пов'язані і цікаві хабарні історії на Львівщині, і не менш цікава кримінальна справа на Волині. Відтак, у 2019 році службові особи державного підприємства «Перемога» розтратили державного майна на 1 мільйон 900 тисяч гривень. Що цікаво, різноманітні послуги підприємство замовляло у львівських фірм. Їх власником і був Михайло Лавейкін, а згодом після цієї оборудки він і очолив Волинську перемогу. Тепер зрозуміло, які навики потрібно мати, щоб стати керівником потужного державного підприємства. Коли ми досліджували історію боргів та незаконних оборудок, ми кілька разів приїздили на підприємство. Проте жодного разу ми не застали там Лавейкіна. Більше того, ми не застали там жодного працівника, окрім охоронця. Усе виглядало занедбано. Після сьогоднішнього суду ми вирішили знову ж таки приїхати туди, щоб подивитися, що ж змінилося на підприємстві за останні 5 років, окрім шлейфу боргів, якими воно обростає непомірно. Тим паче на носі посівна. 1500 гектарів землі чекають своїх посівів. Нашому здивуванню не було меж, коли ми побачили на подвір'ї зо 5 автомобілів, а всередині старенької контори, яка колись пустувала, купу людей. Але коли дізналися, що відбувається, зрозуміли, чому так людно. Сьогодні тут з перевіркою Держаудитслужба. Тому кабінет бухгалтерії як рукавичка, всі в роботі. Немає лишень директора. У його кабінеті, за його столом, на його кріслі засідають аудитори.
Будь ласка, виключте камеру. Ви ж не давали дозвіл.
Чого? Ну, я перепрошую, ви державна установа, на державному підприємстві знаходитесь, ви перевірка, і ми можемо вас знімати.
Ні, дивіться, якщо ви щось хочете, зверніться до нас там з офіційним запитом, чи як ми там все надамо.
Так ми директора хочемо побачити.
Ну то я ж кажу, ми <laughs> чекаємо самі того директора.
За його столом чи як?
Ну, нам дали місце тут розташування, щоб ми тут поки зустрічну звірку проводили <clears throat> в його кабінеті.
Там якісь були фінансові розрахунки, операції, що ви аудит проводите, чи як?
Ну, звісно.
Ага, з 1 травня з підприємством, так?
Так.
А щось купували? Ну, поясніть нам, тому що зараз це підприємство якби судиться з усіма, з ким можна, абсолютно, і має величезні борги.
<clears throat> Дивіться, ми якраз це все зводимо, перевіряємо. Якщо вас щось цікавить, офіційно до нас зверніться, ми там потім вам все надамо.
В бухгалтерії усі як в рот води набрали, коли побачили знімальну групу. Та хто головний бухгалтер?
Ну, наразі його тут немає зараз. А ви з приводу чого?
Тобто це бухгалтерія з приводу боргів підприємства. Ми щойно з суду, і якраз бухгалтер міг нам пояснити, чому так відбувається.
Ну. Так. Ну, давайте приїжджайте завтра на 9. Буде директор. Та він вам все розкаже.
Ну, а бухгалтер де головний? Це бухгалтерія пише на дверях, так?
Викличе бухгалтер. Ну, пише. Наразі тут економіст, юрист
О, економіст, можна поговорити?
по справам.
З економістом.
Ну, якщо буде дозвіл на те директора, то тоді.
А чому? Це що, якась підневільна людина? Так хто економіст?
Ну ви мене не чуєте, ви те саме питання будете 10 разів задавати.
Запитує. Я вас запитую, ви економіст, пані?
Ні.
А яка у вас посада?
Я завідую кадрами.
Угу.
Люди ж вам не повинні вам тут пояснювати.
Ви економіст? Яка у вас посада?
Я не економіст.
Ну, яка у вас посада?
Ну, я не економіст. Я бухгалтер, який касир, який нараховував, ну, віддаю гроші. Касир.
Угу. А можете пояснити, чому от зараз багато стільки боргів вашого підприємства?
Я не можу пояснити. Того, що я можу тільки пояснити своє, я касир. Я не маю до того відношення, щоб вам щось розказати, щось пояснити.
Ви економіст, може?
Ні, ні, я не економіст.
Ще у вас якісь будуть запитання?
Ви?
Ні, я не економіст.
Тут десь тут економіст. Всі столи зайняті, а економіста немає. Допитатися у когось з працівників, чому їхнє підприємство потрапило у таку фінансову скруту, ми не змогли. Власне, можливо, світло на це пролє Держаудитслужба, яка так зручно вмостилася в директорському кріслі, хоча підозрюємо, що навряд чи. Між тим, на території підприємства ми дійсно бачимо багато техніки. Трактори з вигляду новенькі, припускаємо, що їх і брали в лізинг. А ще припускаємо, що Волинську перемогу підводять до банкрутства. Ось, до прикладу, минулого літа торговельне підприємство «Агрохім-Партнер» звернулося до господарського суду з заявою про відкриття провадження у справі про банкрутство до державного підприємства «Дослідне господарство «Перемога». Цікаво, що банкрутувати «Перемогу» взялося підприємство зі статутним капіталом у 1000 гривень. Проте суд провадження по банкрутству тоді не відкрив. Якщо враз «Перемогу» збанкрутують, то що станеться зі землею, яка на балансі підприємства і на яку, звісно, претендуватимуть, чи, може, й уже претендують, нібито кредитори. А по факту ті кредитори можуть бути людьми, які спеціально заганяють у борги підприємство, щоб забрати собі усе. Найбільше у цій ситуації вражає те, що підприємство очолює людина, яка була фігурантом кримінального провадження по розкраданню того ж таки підприємства. Таке враження, що очі закриті не лише в правоохоронців, а й у тих повноважених державних органів, які призначають спеціалістів на такі високі посади. Далі буде. Наталка Поліщук, Дмитро Кудик для новин на часі.